Всім привіт, друзі! У мене сьогодні судний день. Зараз відбудеться одна із моїх фобій. Я йду до стоматолога. Останній раз я ходив до стоматолога приблизно 9 чи 10 років, чи 11 навіть років назад. Вирішив знайти якесь таке місце недалеко від центру. Пекарська 55. Зараз ходжу, шукаю. Ось Пекарська 55. А мені тут бар знаходить якийсь, а не. А, там, мабуть, збоку піцерія і стоматологія разом. О, мені так страшно, чесно кажучи. <laughs> Згадую, як я в дитинстві в садіку нас ще повели до стоматолога, і він, коли мені почав щось пробував свердлити зуб, я йому покусав пальці і мене вигнали оттуда. Отак все в мене закінчувалося з стоматологіями. Зараз подивимося, що тут зараз має буде. Ага. Так, Віла Луїса. Зараз подивимося, що тут буде. Добрий день. А я до вас.
Проходьте, будь ласка.
Слухайте, гарно у вас тут не так, як в звичайних стоматологіях.
Стараємося відрізнятися.
Добрий день. Я вас трошки познімаю, нічого? Зараз мене питають, чи вже можемо починати, а я щось <laughs> трохи пух, почервонів. Я не трус, но я боюсь. Ми вже понадівали маски, мені вже погано стало. Я просто як згадаю, як раніше в поліклініках було такі верстати, знаєте, дробільні, коротше, що як засунуть в рот і повипадає все. Так, можна запригати, да? Ох ти ж, господи, помилуй. Подзвонив телефон, я будильник поставив, щоб, знаєте, вдруг що можна було втікти. Але рано заграв.
Добре, починаємо.
Починаємо точно. Запомніть мене молодим із зубами.
Зараз вам поставимо таку штучку, з якою буде важко говорити.
А, говорити мені буде важко, тобто і говорити я тепер не зможу, так?
Як ваші відчуття?
О, Як там питає доктор, я буду жити.
Будете.
<laughs> Дякую.
Можете ще прополоскати собі.
Чесно кажучи, я не думав, що я в стоматологічному кріслі получу якесь задоволення і релакс.
Дуже рада.
Дуже круто, звісно. Відчуття, звісно. Ніби зуби якісь нові, або їх наче якось ширше стало в роті. За ці 9 років, поки я не був в стоматологів, звісно, медицина пішла вперед. Замість старих задрипаних клінік, такі от шикарні, круті європейського класу, замість пенсіонерок старих гарні дівчата роблять вам зуби. Якби мене в дитинстві привели саме в таку стоматологію, до таких от лікарів, то я б точно не боявся, не переживав би і не покусав би їх. А в мене є якісь там, що лічити їх там треба, чи що там, виривати? Ні.
Виривати нічого не потрібно.
Ага, виривати, слава Богу, не будуть нічого.
Тільки вирівнювати.
Все, я вам дуже дякую.
Будь ласка, приходьте.
Все, щасливо, пока. Проходжу біля ветеринарного університету. Він такий крутий, мені завжди подобались його колони. Подивіться, який крутяк. Він, до речі, мені схожий чимось на ВДНХ, як у Києві. Він десь в такому самому стилі побудований. Такі от шпилі, колони. Зараз зайду вам у двір і покажу ще, що там є. Дуже прикольний такий от університет. Тут прикольно фоткати якусь геометрію чи ще щось такого плану. У мене ще така ідея народилася, щоб показати вам, <clears throat> як би правильно сказати, Львів, якого ви не бачили. Тобто більшість туристів приїжджають у Львів і бачать площу Ринок, оперний і так далі. От, а ніхто не бачив його красоти, там, наприклад, на окраїнах чи ще десь. Тобто, які є круті місця, які є круті будинки і так далі. У мене от є така ідея, щоб зробити топ-5 нетуристичних крутих місць Львова. Мені в цьому повинен допомогти пацан, який виграв бананку. Роман Лісовий, здається. От, в нього є мопед, і ми на мопедіку, коротше, поганяємо по цих всіх точках і познімаємо. Я думаю, вийде щось теж цікаве, прикольне. Хотів сюди пройти, але тут закриті ворота. Будемо виходити якось звідси. Зустрівся в центрі з Стасом і Ігорем, і зараз, коротше, вони покажуть мені, ну як покажуть, це я знайшов цю кришу, але вони дізналися, як можна туди потрапити, того що, типу, як розвідайте оцю обстановочку. Це прямо в центрі і дуже крута криша. От, прямо зараз я вам тут покажу її. От там от зверху. От, надіюсь, нас не спалять і міліція не забере, бо в мене Марчик дома жде малий. <laughs> А папу забрали в КПЗ.
Все.
Ці бандитські мутки. Тут ціла система. Ого, ти хочеш,
Да. <laughs> Да?
щоб я проліз в це вікно?
Да.
Йоханий бабай.
Прийдеться, чекай, чекай, чекай. Сумку з котиком ще перше.
Бляха.
Ще ти книгу тоді лишимо тут тоді вже.
Оце треба в це вікно пролізти.
Да.
Йоп ти мать, якщо я застрягну, а ну держи.
О, вже зразу.
О, чуєте там міліція їде, бляха-муха.
Все не залізли.
Ого. Коротше, я не знаю, як я сюди пролізу. Я зараз буду як Вінні-Пух. Жопа застрягла. О. Хух, проліз. Стрьомненько так-то. Блін, та я ще й худишка, я оце пролізу в цю дирочку. Так а ми ж не знали, що тут не можна. Та ні, тут був. Тут зараз кричать на нас, ми зараз йдемо звідси, тому що ми людям мішаємо. Коротше, я буду спускатися, бо зараз сказали, міліцію визвуть. Все, на цьому наші пригоди закінчились. Нас наладили звідти. Подивіться, до речі, чи мої штани не порвані, ні?
Да. Да не, нормально.
Бо я як з...
Хотя, чекай, хотя.
Бля, порвав, да?
Да.
Йоханий бабай, мінус одні штани, все одно вони Танюшки не подобалися.
Там чуть-чуть.
Порвав штани. Прикольна криша, воно то було варто реально.
Да, зараз.
Ой, блін.
Ой.
Ні, може на сьогодні криш хватить.
То може давайте ще одну. Давайте ще одну попробуємо.
В мене штани зараз будуть взагалі одні труси світитися, додому не доїду.
Та нормально, вже не шкода, вже не шкода.
А жіночка чи бабулька, яка нас спалила, така чемна, типу, порадила нам, куди можна в інші місця сходити, щоб на криші полазити. Каже, скільки ви можете вже тут лазити, каже, в нас штукатурка сипеться. Я кажу, вибачте, будь ласка, зараз зліземо, втічемо. От. <laughs> Вона каже, задовбали, каже, вибачатися, каже, ідіть на майстерню шоколаду, каже, ідіть, каже, на цей, на ратушу, ідіть, куди вона ще казала, там, на Дім легенд ідіть, там, каже, можна вилазити, вас ніхто туди зганять не буде.
Будинок легенд.
Ну, блін, там не цікаво. А цікавіше от по таких от точечках лазиш. Критий, на жаль, але пацани сказали, що на наступний раз вони притягнуть із собою драбину, стрімянку, чи що вони там притягнуть, і будемо відкривати, взламувати. Коротше, і ще таке, якщо вас розшукає міліція, то ось ваші обличчя. <laughs> Тепер міліція знає, кого шукати. Це все шуточки, блін, але реально, а вдруг міліція подивиться це відео.
Да-да, знаю.
Що хотів запитати, до речі, вам не цікаво, що я цілий влог таскаю оці от коробки. Вона нереально тяжка і дуже здорова. Я зараз вам покажу, що тут. Правда, в мене волосся зараз летить. Нарешті вже повідкривали літні майданчики, можна посидіти. Зараз, поки не прийшли клієнти, я вам покажу. Це фотокнига моя. От таку от красоту надрукували мені в Garden Book, і ця книжка обійшлася десь приблизно $218. От, але воно того варте. Там 45 розворотів і 30 на 30. Зараз чекаю щасливих власників цієї книги і буду їм її віддавати. Я думаю, їм сподобається, тому що мені дуже сподобалось. Йшов додому монтувати вам відео, і львівська майстерня пряників таку от прикол зробила, дивіться. Я зараз зайду в заклад, щоб вам краще показати. Це львівська майстерня пряників. Зайчиків поставили. Всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете, щоб наступне відео вийшло українською мовою, ставте лайк, а якщо російською, то дізлайк. І тоді я подивлюсь, буде більше лайків чи дізлайків, і вирішу, якою мовою наступне відео вийде. Так що, якщо любите кроликів, ставте лайк. <laughs>